Мої вітання! Я сьогодні купила баклажани, купила перець, моркви трошки, є часничок, є терті помідори. І хочу приготувати баклажани. Я це блюдо завжди всю жизнь називала ікра. Одна моя подружка спорить, ні, це лечо. А інша спорить, ні, це соте. Я приготую, а ви мені в коментарях напишіть, як ви думаєте, як все-таки називається це блюдо. Саме перше я готую баклажани. Я відразу ставлю сковорідку на плиту. Наливаю сюди олії і скоренько ріжу баклажани. Спочатку ріжу на отакі пластинки, потім я ріжу на полосочки, і потім получаються такі кубики. Ось приблизно такого розміру получаються кубики. Баклажани я поріжу. Відразу я їх складаю на сковорідку. Багато баклажанів на сковорідку відразу не закладайте. Вони мають трошечки піджаритися, а не тушитися. Чекаємо, поки вони трошечки піджаряться. І готуємо наступну партію баклажанів, поки не пережаримо все. У мене тут почти 2 кілограми синіх, кіло 600 перцю болгарського і десь кіло 200 моркви. Ну, це не означає, тут пропорції немає. Якщо хтось любить більше болгарського перцю, будь ласка, хтось хоче морковки більше, будь ласка. Ну, я готовлю так, як я готую. Поки я порізала остальні баклажани, ці, які я кинула на сковорідку, вже потихеньку починають піджарюватися. Ну, дивіться, сковорідка трошки суховата. Тут не скриваю, великий розход, звісно, олійки. Ну, ви знаєте, це блюдо того варте. Ще ми трошечки його піджаримо. Дивіться, щоб не пригорало.
Хай ще трошки піджариться, а я тим часом поки можу потерти морковку на крупну терку. І готуйте, у мене ось такий сотейник є, величезний. У кого немає сотейника, можете взяти якусь кастрюльку з товстим дном, казанок. В общем, ви подивитесь, як це все готується, а потім определяйтеся із своєю посудою. Перша партія синіх готова, я її складаю в сотейник. Я готую багато сьогодні. Я потім покажу для чого. Закладаємо ще. Тут у мене на 3 сковородки буде. Доливаємо олійки. Точно так же даємо піджаритися. Вони насправді вжарюються, їх виходить дуже-дуже мало. Баклажани я вже свої всі пережарила. Вигружаємо в сотейник. Ставимо знову сковорідку на плиту, наливаємо олійки і починаємо пережарювати морковку. Багато морковки не кладіть, бо вона буде тушитися. А нам треба, щоб вона така була злегка-злегка, тільки щоб піджарилась капочку. Морковку ми не зажарюємо, лише доводимо до м'якості. Готово. Зсипаємо все в цю кучу. І на цю сковорідку знову наливаємо олійки трошки. І починаємо порціями пережарювати перець. От на дві сковорідки в мене тут буде. Перчик готовий. Ми його також не зажарюємо, а тільки доводимо до м'якості. Зсипаємо все в одну кучку. І далі, дивіться, я умисне пожарила дуже багато з овочів. Я тепер їх розділю на дві частини, які я вам зараз розкажу і покажу. Я розділила вже готові інгредієнти на дві частини. В одній трошки менше, а тут багато. Там, де трошки менше, це буде те, що ми будемо їсти зараз. Я додаю сюди сиру цибулю. Я додаю сюди трошки гіркого перцю. Сюди я додаю багато, бо тут багато. Ми його солимо. Обидві частинки солимо. Ну, тут на глаз.
У мене є терті помідори, тому можна свіжі помідори, можна їх обдати кип'ятком, порвати руками, це буде, звісно, добріше. Ну, у мене сьогодні таких помідорів немає, тому я просто заллю. У мене були закриті з минулого року. Я заливаю сюди і сюди. Включаємо на дуже-дуже медленний вогонь і даємо йому тушитися. Те, що будемо їсти зараз, я його протушу хвилин 15. А те, що будемо їсти <laughs> взимку, так сказати, я його накриваю кришечкою, і воно буде тушитися, ну помішувати же треба, десь хвилин 30. А тим часом поки готуємо баночки, стерилізуємо баночки і кришечки. Пройшло 15 хвилин. Якщо ви бачите, що юшечка вже википіла, значить наша ікра вже готова. І в самому кінці я додаю часник. Ви дивіться по своєму вкусу. У мене дуже мілкі зубчики, тому я додам їх штук 6, мабуть. Ай! Розмішуємо. Обов'язково ще раз попробуємо на сіль. Особисто мені не вистачає гостроти, тому я поперчу червоним перчиком. Накриваємо кришечкою буквально на одну хвилинку, поки змішаються аромати з часником. І виключаємо. Пройшло цілих 35 хвилин. Я беру часник, я його вже роздавила. У мене тут 7 маленьких чи 8, мабуть, маленьких зубчиків. Розмішуємо. Пробуємо на сіль, пробуємо на перець. Попробували, розмішали гарненько. Часничок заложили. Буквально хвилинку прокипить і можемо закладати в баночки. Беремо стерилізовані баночки. Обов'язково кришечки прокип'ячуємо гарненько. Я цією ложкою умисне, я її залишила, щоб вона прокипіла тут, я нею мішала взагалі-то. Закладаємо в баночки.
Укладаємо так, щоб тут повітря не залишалося. Зверніть увагу, що я сотейник не виключила, і воно кипить. Накладаємо повненьку баночку. Ну, думаю, достатньо. Плотненько закриваємо кришечку, перевіряємо, чи плотно ви її закрили надійно. Перекидаємо на кришечку і залишаємо так до повного вичахання. Нічим не закутуємо, ставимо в погріб, ставимо, можна навіть в шкафу на полки його зберігати. Нічого з цією ікрою не станеться.